Дуже часте запитання: скільки ж часу потрібно нотаріусу, щоб переоформити квартиру? В середньому процес переоформлення нерухомості одного об'єкту нерухомості займає близько години, година тридцять, але лише за дотриманням наступних умов. Надати всі необхідні заздалегідь документи, що дозволить мені як нотаріусу попередньо перевірити інформацію у всіх можливих державних реєстрах, зокрема щодо можливих арештів, заборон на майно, яке буде відчужено, та його власників. Також я підготую проекти відповідних договорів. Потрібно прибути вчасно, без запізнень, оскільки я працюю за попереднім записом. Майте повагу один до одного. Завчасно узгодьте всі деталі між собою. Коли хто кому передає ключі, чи потрібно знімати з місця реєстрації осіб, якщо да, то в який строк, яка вартість або які інші умови ви хочете зазначити в цій угоді. Якщо дотриматись цих простих правил, процедура пройде максимально ефективно для обох сторін, як покупця, продавця або обдарованого і дарувальника. Для запису щодо оформлення договору записуйтесь на консультацію.